Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Віталій Чигур, начальник муніципальної варти міста Вінниці. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Зараз чи можемо вже підводити підсумки осінніх рейдів по спалюванню листя? Скажіть, скільки було виявлено порушників?
Ну, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, ми саме з початку вересня розпочали роботу мобільних груп. Їх було цієї осені 8 таких мобільних груп, які працювали як у місті Вінниці, це ми охоплювали приватний сектор більшості випадків, так і новоприєднані території. За вищевказаний період працівниками муніципальної варти було складено 15 протоколів про адмінправопорушення, які були направлені на розгляд адміністративної комісії при виконавчому комітеті Вінницької міської ради. Сума штрафів, який передбачає, я вже неодноразово розповідав, складає для громадян це від 340 до 1360 гривень, і для суб'єктів господарювання, для юридичних, фізичних осіб сума складає від 850 до 1700 гривень. Ну, усі 15 протоколів, за моєю інформацією, було розглянуто і винесені відносно громадян постанови про правопорушення. Ось така ситуація, статистика, я б сказав би, яка у нас є станом на осінь. Ну, якщо порівняти листопад, тому що ми саме очікуємо, що наприкінці жовтня і протягом листопада місяця буде такий вже листовий листопад, мається на увазі, буде опадати листя. Ми готувалися до того, що будемо фіксувати, а це періодично ми таки виявляємо, що наші вінничани намагаються спалювати саме опале листя, тому що воно більше всього шкодить на здоров'я, тому що саме більше при спалюванні опалого листя здійснюється викид важких металів, що є шкодою, звісно, що для мешканців нашого міста. Тому ми пильнували активно, але так як були такі дощливі періоди, і їх майже не виявляли. Але, можливо, це і не тільки того, що були опади, але все ж таки свідомість наших вінничан покращується, і вже всі ми вчимося до якихось певних дисциплінованих заходів, а один із них – це компостування опалого листя, що може потім слугувати як добриво і використання вже в осінній період для добрива саме землі, які знаходяться там на присадибних ділянках цієї території. Тому ось такий результат. Я рахую, що це позитивно. Я думаю, що і ви самі, журналісти, можете дати якусь певну вже оцінку, що з роками в Вінниці все менше і менше ми виявляємо задимленості, да, на території нашого міста. Да, є наступна проблема, що з настання холодів з метою опалення, так би сказати, обігріву люди в своїх будинковолодіннях Спалюються, ну, якби теж є, ну, не дуже добре, але це є альтернатива тому, щоб люди могли обігрітися. Тому це не є порушення вимог правил благоустрою. І ми такі випадки, ну, скажімо, вже не контролюємо, і у нас це не входить в наші повноваження.
8 груп працювало. Розкажіть, в якому порядку працювали групи?
Щоденно.
Щоденно з 8, з 9?
Ми працювали, ми встановлювали різні графіки, скажімо, щоб, можливо, це і кращий варіант, щоб мешканці і не знали, коли працюють ці мобільні групи, але все одно, як би там не було, контроль здійснюється 24/7, тому що працівники патрульної поліції також періодично реагували на такі випадки в нічний час, тому що, ну, муніципальна варта. Працівники муніципальної варти не здійснюють контроль в нічний час, але у нас була також і допомога зі сторони правоохоронних органів.
Ці групи їздили скільки чоловік і хто саме входив? Це працівник муніципальної варти?
Ну, нам надавали відповідно до розпорядження автотранспортні засоби, це представники виконавчих органів, представники комунальних підприємств, у кого там на балансі є транспортні засоби. Така практика діє щороку. Долучаються не лише працівники муніципальної варти, ми працюємо якби в комплексі єдиним органом, тому що, ну, є розпорядження міського голови, воно є обов'язково до виконання. В нього залучалися представники як і органів самоорганізації населення, це квартальний комітет, як я вже сказав, водії від комунальних підприємств, виконавчих органів. Також і працівники поліції долучаються до таких заходів. В склад групи входили як два працівника муніципальної варти, представник квартальних комітетів, ну і водій. Тому от 4 чоловіка, мобільна група працювали от щодня в осінній період.
Як вінничани реагують на роз'яснювальні роботи з приводу спалювання листя, на компостування, ось нові методи зберігання листя?
З кожним роком, я вже сказав, свідомість покращується. І випадків спалювання ми фіксуємо все менше і менше. Друга сторона – це новоприєднані території. Ще потрібно працювати. Це питання, я думаю, не одного щороку. Ми будемо роз'яснювати, але і будемо притягати до адміністративної відповідальності, ну, складати адміністративні протоколи. Тому що ми розуміємо, що, ну, якщо в селах, які от декілька років як приєднались до Вінницької міської територіальної громади, це було традиційно спалювати після того, як прибирають городину, картоплю чи здійснюють обрізку дерев, чи опале листя. Ну, це було традиційно, але, ну, часи міняються, ми стаємо більш законослухняними і маємо вчитися і навчати інших.
А чи дотримуються вінничани правил благоустрою і які порушення фіксуєте найчастіше?
Ну, сказати, що дотримуються, ну, важко сказати, тому що є одна категорія людей, які дотримуються, інші ні. Це було так завжди. Які більше всього виявляється правопорушення? Ну, єдине слово, я можу сказати, це забруднення. Як забруднення дорожнього покриття, тротуарних доріжок, мається на увазі як забруднення дорожнього покриття, це автомобілями, вантажівками, автомобілями, які перевозять будівельні суміші, міксери, так сказати. Якщо ми говоримо за забруднення прибережно-захисних смуг, то ми говоримо за відпочиваючі, які там протягом такого літнього періоду, весінньо-літнього, після себе, на превеликий жаль, не прибирають випадкове сміття та залишки, які вони після пікніку залишають. Якщо ми говоримо за водні об'єкти, то забруднення рідкими відходами. Тому єдине слово забруднення – це сама така найпоширеніша проблема. І забруднення, до речі, і атмосферного повітря можна сюди теж долучити. От такі от випадки ми більше всього фіксуємо. Ну, в залежності від пори року.
Коли порушень найбільше?
Ну, я думаю, що в теплу пору року. Тому що активність. Одні будують, інші відпочивають, інші дозволяють собі під час прогулянок забруднювати випадковим сміттям. Але саме в теплу пору року ми фіксуємо більше всього випадків правопорушення. І, як я вже сказав, найпоширеніше – це забруднення випадковим таким сміттям. Це, ну, те, що на сьогоднішній день ще наші вінничани не усвідомлюють, що той папірець, який там є, можна все ж таки донести до урни, там, корзини для сміття і залишити саме там, а не на проїжджій частині чи на території, ну, в цілому сказати, загального користування. Ну, все ж таки, чомусь рахують, що хтось може зобов'язаний йти і прибирати. Ні, ну, ми говоримо, що там, де не смітять, це є чистота і порядок.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Звісно, так. Тому ось такі основні правопорушення, які я розповів, ми і фіксуємо. Ну, а якщо говорити в осінню пору, то це прибирання опалого листя, зимою це проведення протиожеледних заходів, які зараз вже розпочинається зима незабаром, і при настанні вже опадів ми будемо уважно пильнувати за проведення протиожеледних заходів як суб'єктами господарювання, так і працівниками комунальних служб. Ми їх теж не залишаємо осторонь. Це ОСББ, це управлінські компанії, це самі ж і комунальні служби, які прибирають. Ми будемо пильнувати і у разі, якщо ми будемо фіксувати випадки такі, що не будуть вчасно виконуватись протиожеледні заходи, то ми будемо в межах наших повноважень приймати міри.
Тобто ви слідкуєте за цими підприємствами, аби вони виконували всю...
От, знаєте, вже скільки років підряд, коли там в вечірній чи в нічний час починаються такі опади, 6 ранку працівники муніципальної варти не з'являються на роботу там, на 8, на 9, там, до прикладу, що прийшли. Ні. В 6 ранку вже з вечора планується робота, і тотальний контроль, ділиться місто на певні частинки, і починають працівники благоустрою, інших відділів йти, перевіряти кожну вулицю, кожний двір, як здійснюється прибирання. І нам без різниці, чия то форма власності. Для нас саме головне – це безпека і здоров'я наших вінничан. Ми також співпрацюємо із лікарнею швидкої медичної допомоги. Ми дізнаємося, де саме людина травмувалася, там впала, пошкодилась, і вивчаємо, чи прибрана була ця територія, чи ні. Це для нас дуже важливе питання. Тому кожного року з настанням саме холодів і опадів ми починаємо таку активну роботу для того, щоб все ж таки дисциплінувати тих же самих і суб'єктів господарювання, і комунальні служби, щоб все повинно робитися вчасно, для того, щоб наші вінничани не травмувалися.
Ситуація стає кращою з кожним роком?
Ну, ви знаєте, вона більше ситуація, ми реагуємо на те, чи яка щільність опадів, тому що якщо сильні опади, то звісно, що вінничани зобов'язані там ходити на роботу і тому подібне, і звісно, що пересуватись по вулицях нашого міста і трапляються такі травмування. Буває так, що декілька днів підряд от іде сніг. Тому казати, що минулого року я рахую, що зима була не настільки активна така, да, взяти там 2-3 роки назад дійсно було більше. Тому саме з настанням опадів і можна казати про якусь статистику. Ті суб'єкти господарювання, які там здійснюють торгівельну, до прикладу, підприємницьку діяльність, але більшість з них вже навчена, вони дисципліновані і вони прибирають. Ну, випадки є такі, що все ж таки приходиться притягати до адмінвідповідальності.
Якщо говорити за теплі пори року, от забруднення річок проводилися у рамках проекту концепції розвитку малих річок, проводились толоки поблизу них. Чи долучалися працівники муніципальної варти взагалі от за відстежуванням, де найбільше забруднюють ось ці річки?
Ну, ми перед тим, як розпочинати толоки, це прибирання напередодні Великодніх свят, а зараз ми започаткували, що ще й на восени ми такі заходи проводимо. Ми здійснюємо обстеження, де саме є забруднення. І дійсно саме місця, де більше всього скупчення є відпочиваючих, пляжі, де є територія відкрита біля водоймів. Саме там і виявляємо більше всього випадків забруднення. Ну, звісно, що на них і більше всього ми звертаємо увагу, і на сам першу чергу там здійснюється прибирання вчасно. Якщо порівняти в минулому році, ми не проводили, то карантини були, і дійсно то була проблема, що накопичувалося сміття, але цього року ми провели і доволі немало, більше 3000 мішків зібрали в цілому по місту з випадковим сміттям. Ну, це немала кількість, я хочу сказати. Ось, але такі випадки і місця є.
А якого алгоритму мають дотримуватись працівники муніципальної варти при виявленні правопорушників? Тому що не можете накладати штрафи. Як діяти тоді в разі?
Ну, насамперед, що ми проводимо превентивні заходи, ми з'ясовуємо, чи дійсно та чи інша особа здійснила правопорушення. Якщо це так, то самим головним доказом, що особа здійснила правопорушення, є протокол про адмінправопорушення. І на особу складається протокол про адмінправопорушення. Не муніципальна варта накладає штраф. Ми лише фіксуємо і наділені повноваженням на складання протоколу про адмінправопорушення відповідно статті 152 Кодексу про адмінправопорушення. А вже саме адміністративна комісія – це колегіальний такий орган, який вже вирішує, чи винна особа, чи ні правопорушення. Ось це так, якщо коротко розповісти.
Розкажіть про роботу муніципальної системи контролю. Чим займається?
Саме муніципальна система контролю правопорядку, ви маєте на увазі, да?
Правопорядку.
Ну, я вже неодноразово розповідав, це основне наше завдання, відповідно програми нашої міської, на варті міського правопорядку ми здійснюємо підтримку публічного порядку в закладах освіти. Це основне наше завдання. Ну, це такі заклади, як школи, звісно, що і медичні заклади, центри надання адміністративних послуг, де є більше всього скупчення людей, дітей, школярів. Наші працівники саме в цих об'єктах 24/7 пильнують. У разі, якщо виявляється будь-які правопорушення, будь-які, якщо в межах повноважень муніципальної варти, ми можемо відреагувати це, пояснити, роз'яснити, призупинити правопорушення. Але періодично і приходиться спілкуватися вже і працівникам правоохоронних органів, і вже долучатись до тих чи інших подій. Ну, в принципі, ефективна робота налагоджена, ми її вдосконалюємо постійно.
Тому, скажімо, безпека в певній мірі є, і вона доволі ефективна.
А чи спокійно у школах, чи немає ніяких порушників, чи не заходять посторонні люди?
Є. Поодиноко це трапляється, випадки такі є, що намагаються потрапити, як і самі батьки під час учбового процесу на уроки, зайти в школу, але ми пояснюємо, що під час учбового процесу вони не повинні заходити, потрапляти там ще в школу, скажімо, зайти там при вході, зачекати, ну, то можливо, не заходити в класи, тільки лише з дозволу вже самих викладачів, якщо то потреба така є. Тому ми з ними роз'яснюємо, таку бесіду проводимо. Ну і періодично все ж таки виявляємо таких підозрілих осіб, але вже викликаємо поліцію. Щодня працівники муніципальної варти перед початком учбового процесу навчального обстежують територію біля школи, дворову територію, де можливо і ймовірно, щоб могли там з'явитися якісь підозрілі предмети. Це є обов'язкова така вимога для того, щоб, тим паче, ви, я думаю, що вже чуєте, що постійно надходить інформація, що ймовірно там замінування, але це є дійсно важливе питання, яке от наші працівники пильнують за ним, бо безпека все ж таки дітей в першу чергу має бути.
Якщо говорити за безпеку про укриття, зараз стали частіші повітряні тривоги. Яка ситуація з укриттями? Чи усі вони в гарному стані?
Ну, ми постійно перевіряємо укриття. Я б навіть сказав би, укриття — це може дуже голосно сказано, місця для тимчасового перебування населення під час сигналу повітряної тривоги. І я вже неодноразово розповідав, що цю роботу ми проводимо з вересня 2022 року так активно, хоча ми і до цього перевіряли. Але якщо, наприклад, там перевірили будинок, любу адресу взяти, там, до прикладу, там, вулицю проспект Космонавтів, там неважливо зараз адресу, не буду, то, що потім не казали, що взяв для прикладу. В вересні минулого року все було відмінно, ідеально, приходимо там через певний час, вже закидано, захаращено і ну, одразу ж запитуєш, ну чому ж ви все ж таки люди мають потрапляти своєчасно в ці укриття. Не завжди можу дати, звісно, що відповідь нормально. Тут складаються протоколи про адмінправопорушення, і ми втретє йдемо, перевіряємо. Тому ця робота здійснюється постійно, ми не зупиняємося, перевірили певну кількість будинків, повертаємося знову ж їх перевіряти. Ця робота буде здійснюватись, поки не закінчиться у нас військовий стан. Тому що, ну, знову ж скажу, це безпека в цілому наших мешканців міста.
Наскільки надійними є системи автоматичного відкриття дверей в укриттях?
Ну, Ви знаєте, що для нас самих це якби новий напрямок, і ми його вдосконалюємо, працюємо, тому що от уже виявили випадок, коли самі ж мешканці пошкодили цей один із замків системи. І повертаємося і знову ж починаємо перевіряти його. Тому питання, звісно, що є до цієї системи, але в цілому ми розуміємо, що вона ефективна і вона потрібна для нашого міста, для того, щоб знати, що саме в цих будинках, де встановлені ці замки, що воно автоматизовано відкривається. У разі, якщо працівник муніципальної варти бачить, що там не відчинилося, то ми вже там направляємо техперсонал, який миттєво буде реагувати.
Чи вистачає особового складу у муніципальній варті, тому що багато з ваших працівників служать у Збройних силах України?
Так. І щотижня працівники муніципальної варти призиваються до лав Збройних сил України. І важко, але ми працюємо. Більше навантаження на працівників, але ну що ж, таке наше завдання. Одні хлопці наші воюють, інші працюють тут. Якщо буде дійсно потреба, то і підуть і всі в цілому воювати, тому що ми розуміємо, що безпека в цілому держави – це теж дуже і дуже важливо.
Зараз вже холодна пора року і можуть відключатися світла, пункти незламності починають свою роботу. Розкажіть, чи вже є у нас розвернуті пункти незламності і яка роль працівників муніципальної варти у цій роботі?
За муніципальною вартою закріплені пункти незламності, які будуть розташовані на вулицях нашого міста, їх кількість 10 наліччя одиниць, і при першій потребі протягом 3 годин пункти незламності будуть розгорнуті. Ми готові, ми вже підготувалися, і лише буде інформація, що там ввели графік подачі електроживлення в будинках нашого міста. Одразу ж ми будемо і розгортати їх. Все обладнання готове, людям проведений інструктаж, він регулярно проводиться. Ми і також проводили навчання щодо того, щоб вчасно розгорнутися, до цього треба дійсно серйозно підійти і підготуватися. Тому наразі ми готові, і я ще раз хочу наголосити, що при першій потребі ми здійснюємо ці заходи.
То вони розгорнуться тоді, коли буде відключення світла або графіки, або вже будуть якісь...
Ну, в принципі, графіки, звісно, що якщо буде відключення, то по певному графіку будеш подаватись живлення в будинки, квартири нашого міста. Тому дійсно буде і потреба в них.
Які, можливо, правила є для вінничан, для їхньої поведінки, аби зменшувати кількість порушень у Вінниці? Як вони мають себе поводити? Наприклад, узимку зараз в зв'язку з погодніми умовами, можливо, для водіїв якісь правила.
Ну, це, звісно, традиційно правило, що якщо дійсно ускладнюються погодні умови, мінімально користуватися транспортними засобами. Для того, щоб, до речі, одна із причин самих таких проблемних, я б сказав би, коли працює спецтехніка прибиральна, от ставлять машини вдоль проїжджої частини, прибрати вже нормально немає можливості. От такі правила, от їх ними просто нехтують однозначно. Якщо ми говоримо про сильні опади, то звісно, що бути уважним на території загального користування руху, щоб не впасти, не пошкодитися. Це теж дуже важливо. Але ми наголошуємо саме на коли починаються от сильні опади, це наші вінничани, коли сходять з клітинок сходових на вулиці, більше всього травмуються. То перед тим, як вийти, особливо коли перші опади, то бути уважним саме коли рухаються по клітинкам сходовим. Це дуже і дуже важливо, тому що я неодноразово сам бачив, як трапляються випадки, коли люди 8 клітинок просто падають і травмують там руки, ноги. Це прикро. І за цим треба бути дуже уважним, дивитись, пильнувати. Ну а комунальним службам і ті, хто здійснюють прибирання, то своєчасно це робити. Це теж таке актуальне питання, яке ми постійно контролюємо. От, до прикладу, якщо взяти по статистиці, вже в цілому, не тільки за протиожеледні заходи, з початку року працівниками муніципальної варти виявлено близько 4 тисяч різних правопорушень. Ну, це мається на увазі, до нас надходили скарги, звернення, виявляли самі наші працівники. Це цифра доволі немала, і нам потрібно ще багато працювати, щоб все ж таки наші вінничани менше кидали випадкове сміття, де й взагалі порушували правила благоустрою Вінницької міської територіальної громади.
Якщо вінничанин побачив якесь порушення, куди йому потрібно звертатися?
Самий відомий номер в місті Вінниці – це номер телефону і мобільний, і міський 1560 цілодобової варти. Але можна ще й телефонувати до ситуаційного центру 067 402 101. Дуже популярний, відомий в нашому місті номер, і багато надходить на мобільні додатки, як там Viber, Telegram і в Facebook, в соціальні мережі надходить Нам інформація будь-яких правопорушень, але ми на всі намагаємося відреагувати. У нас такого немає, що якщо надійшло якесь неповідомлення, інформація і не відреагувати. Я за цим сам особисто пильную, слідкую, те, що мої працівники муніципальної варти відповідають. І для мене дуже важливо, щоб була така комунікація саме з мешканцями нашого міста. Вона є і доволі ефективна.
Дякуємо вам, що ви завітали сьогодні до нас і поділилися підсумками осені, підсумками року.
Дякую вам. Дякую вам. На все добре.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Віталій Чигур, начальник муніципальної варти.